Овни, привіт, рада вас вітати. Тиждень з 4 по 10 листопада. Який він буде для вас, на чому тут розставити акценти. Можна дивитися відео по сонцю, по вашому гороскопу, можна по асценденту. Які будуть енергії вовнів? Спілкування. Spirit. Зараз я поясню, це як ніби вас веде ваша інтуїція. Ви або будете вчитися її слухати, спілкуватися з собою, або через інших людей. Знаєте, є така гарна фраза, що в Бога немає інших рук, як рук людських. Тобто ви можете навіть помічати, що хтось вам десь щось сказав, десь допоміг, десь ви щось почули, і це все відкриває вам якийсь новий всесвіт, та до вас приходять ідеї через інших людей. І тут класно дійсно слухати свою інтуїцію, спілкуватися з собою і не закриватися від людей. Світлі такі енергії класні. Зараз розглянемо по всіх сферах життя для овнів. Особисте життя, кар'єра, фінанси і морально-психологічний стан. Дев'ятка чаш на особистому житті, емоційна відкритість, задоволення. Зараз прояснимо для тих, хто наразі самотній. Тут у вас можуть проходити знайомства, але або з людьми молодше за вас по віку, або якось молодше по статусу соціальному, не знаю. Ну, тобто вам буде навіть трошки не те, що смішно, а весело просто, <laughs> знаєте, спілкуватися з цими людьми. Але це таке більш дружнє спілкування. По четвірці пентаклів я не бачу вашого бажання змінювати цю ситуацію. Вам класно і комфортно самим. Також можете багато часу приділяти вашим рідним, близьким, і в кого племінники, племінниці або дітки є, то це прям період ваш, та? Тобто ви більше свою енергію, свою увагу спрямовуєте на цих людей, а не на знайомства. Для тих, хто в любовних трикутниках.
Тут для тих, хто в любовних трикутниках, у вас період затишшя, не знаю, або якщо ви там коханець, коханка, людина перестає виходити на зв'язок, або починає ігнорувати, знаходити якісь виправдання, але ви потім через інших людей якось чуєте, що насправді вас дійсно ігнорували, а не просто «ой, я там зайнятий», чи «ой, я працюю», чи «я зайнята, я працюю». Розумієте, про що я? Та? Тобто до вас все рівно буде це відлуння доходити, що людина для вас зайнята, а не для інших. І вам би хотілося б цю ситуацію якось зрушити з мертвої точки, але ви не знаєте, в яку сторону зрушити з мертвої точки. І поки що вам комфортно так, як воно є. Да. Сердечко палає, але ви поки ніби не можете нічого з цим вдіяти. Ні закінчити, ні продовжити. Для тих, хто в серйозних і стабільних стосунках. А тут емоційний заряд пов'язаний з фінансами. Двійка пентаклів зазвичай говорить про те, що хочеться збільшити свій фінансовий канал, і для цього ви знаходите або другу роботу, да, ви стоїте в пошуку, або ваш партнер бере на себе цю відповідальність і теж там шукає другу роботу, старається більше працювати. Тобто тут ви розумієте, що вам для відчуття гармонії, відчуття щастя і відчуття безпеки, щоб ви от прям видихнули, так, фух, все, мені комфортно, нарешті. Для цього вам потрібно більше фінансів. І, можливо, да, тут у вас питання роботи проходять, що вам, що вашому партнеру можуть і пропонувати роботу, також можуть приходити вам подарунки від вашого партнера, або ви будете дарувати щось партнеру. Також надходження грошей, надходження фінансів в будь-якому випадку буде. Можуть бути від ваших родичів, від рідних, близьких теж по тузу пентаклів. Тобто тут загалом у вас Ну, насичений емоціями тиждень, який проходить в позитиві, тобто позитивні емоції. Просто ви його так ділите навпіл, та? Все рівно десь на фоні у вас іде оце от бажання заробляти більше, отримувати більше, щоб вам і вашому партнеру було комфортно. Можете багато про це говорити. Приходити до якоїсь спільної точки разом. Власне, переходимо. Робота. Шестірка жезлів. Круто. Я за вас рада. Давайте тепер будемо прояснювати. Шестірка жезлів – це успіх. Для тих, хто наразі не працює взагалі. Для тих, хто... Тут можна очікувати на фінансову допомогу від імператриці, жінки. Ваша мама, бабуся, сестра, подруга. Також можуть закінчуватися у вас тут фінанси на дітей, да, в якому сенсі там закінчуються виплати, да, там дитина виростає і закінчуються виплати. І ви тепер будете шукати якийсь підробіток. Загалом для тих, в кого питання дітей не актуальне, це може бути догляд за дітьми, також репетиторство, якщо у вас є для цього знання, вміння відповідні, там, бути нянею, теж як варіант. І ще можете для себе відкрити якесь хобі, пов'язане з усім жіночим, да, красою, домом, от все, що стосується імператриці. І можете пробувати розвиватися в цьому хобі. Але от воно вас прям надихає дуже сильно. Ви будете успішні в цьому, ви лише почніть. Для тих, хто в пошуку роботи. Зараз ми подивимось. Сила, четвірка чаш. У вас тут така ситуація, коли вам ніби треба себе пересилювати. Можливо, могли бути відмови, да, от ви шукали роботу і могли у вас бути відмови, або вам не підходила компанія, да, тобто спробували, постажувалися, зрозуміли, що це категорично не ваше взагалі.
І для вас це може бути, знаєте, як грім посеред ясного неба. Тобто ніби от вам подобалась вакансія, ви почали, можливо, навіть працювати, а потім щось таке стається, і ви розумієте, що ні, я тут більше знаходитись не буду. І це, звісно, може вас, а ну-ка. Не сумуйте. Не сумуйте. Чому? Вам тут класно було б розвиватися. Знаєте, в яку сторону? Шукати компанію там, де ви можете працювати онлайн, віддалено. Шукати компанію там, де ви можете працювати, можливо, на якісь іноземні. Зараз я поясню. Наприклад, ви там непогано знаєте англійську мову. І ви можете пробувати шукати роботу навіть в закордонних компаніях. Також класно, якщо ви в чомусь експерт, можете почати свій блог. Тут теж у вас є перспективи, просто я хвилююсь, щоб по цій четвірці пентаклів ви не взяли цей шанс, який вам доля дає на цьому тижні. Тому що страшно. І я вже посиджу на тому, що в мене є. Да? Я от буду шукати там, де й шукав, я не буду на щось більше зазіхати. Да? Я буду шукати ту вакансію, на якій я працював там 5 років, 6 років, і от в цих межах. А ви зазіхніть на більше. Да? Зазіхніть на більше, і ви отримаєте це більше. Просто не бійтеся. Не бійтеся мріяти, не бійтеся ставити собі великі, грандіозні цілі. Ну от реально, перешагніть оцю лінію, там, де ви хвилюєтеся, ви переживаєте, ви зациклені на якісь неудачі. Ні, у вас тут просто всі перспективи, всі можливості. Для тих, хто вже працює, але по найму. Тут у вас сумніви, чи варто вам <laughs> залишатись, такі карти, чи варто вам залишатися на цій вакансії. Це стосується фінансів. Я не знаю, ви десь чи почуєте якось ненароком, чи десь вам, ну не прямо скажуть, а може якось через інших працівників ви зрозумієте, що оплата в цій компанії різним працівникам різна.
І будете зважувати всі за і проти, чи залишатися вам далі, чи, можливо, попросити про підвищення, чи є взагалі перспективи в цьому підвищенні. Але по п'ятірці пентаклів тут можуть навіть вам урізати зарплатню. А комусь ні. Ну, я бачу, поки що ви будете залишатись на цій вакансії. Просто можете почути якісь такі неприємні новини. Що ж, для тих, хто працює сам на себе як фрілансер. А ну, що це таке красиве? Це зірка. <laughs> Клас. У вас просто бомбовий тиждень. Ви тут заявляєте про себе, виходите активно в соціальні мережі. Також розвиваєте свої навики. Тут ви, навіть працюючи вже як фрілансер, можете ще якесь своє хобі монетизувати. Дуже активний період, багато роботи, ви тут стаєте впізнаваними. Вас впізнають, до вас звертаються, навіть те саме сарафанне радіо працює, тобто у вас дуже-дуже позитивний тиждень. Готуйтеся, буде багато роботи. <laughs> Ніби от ваша мрія збувається нарешті. Для тих, хто в нас працює сам на себе і має бізнес власний. Та що ж це таке? Це четвірка пентаклів сьогодні, походу, буде у всіх. Так, а тут доведеться вам думати, залишати на вакансії цю королеву пентаклів, жінку земної стихії, яка у вас, можливо, давно працює, чи ні. Тут може бути з нею конфлікт, і будете роздумати над тим, чи потрібна вам ця людина в колективі, чи ні. В якому сенсі? Людина може вас ставити нижче себе, не поважати. Але вам треба буде вирішувати на цьому тижні вже, чи ви залишаєте цю людину, якщо вона класний працівник, чи ні. Другий варіант. Що тут ще може бути? Угу. Не знаєте. А тут ще може бути таке, що ця людина сама захоче звільнитися. А ви будете намагатися її всіма силами втримати, тому що це класний працівник. От два таких варіанти можуть бути. Або такий, або такий. Фінанси.
Так, паж чаш. По пажу чаш, ну, він не говорить про якісь великі фінанси, він скоріше може говорити про подарунки. А ще про те, що або ви будете в когось просити, ну, не те, щоб в борг, да, там, можливо, в рідних, близьких, друзів, або у вас будуть просити також. Так, суд, король пентаклів, трійка мечів. Тут ще може бути таке, що ви розраховували на якогось чоловіка дуже сильно. Ну, король пентаклів – це земна стихія. Хто там у нас Козиріг, Діва. Може бути, що ви розраховували на цього чоловіка в фінансовому плані, і цей чоловік знову ж таки не допоміг вам. По карті суд це ситуація, яка повторюється. Тобто він вже колись в минулому вам не допоміг. І знову ж таки ви можете в нього попросити про фінансову допомогу, підтримку, і він знову вам відмовить. Або навіть якщо і дасть ті фінанси, то вам від того буде не по собі, буде неприємно. Дивіться, туз пентаклів. Все рівно у фінансовому плані у вас буде ріст. У вас буде ріст, вам тільки треба розібратися, можливо, із своїми фінансовими установками. Можливо, у вас цілі неправильно поставлені. Бо, ну, ви матимете туза пентаклів, а ви націлюєтесь на пажа пентаклів. Да? Тобто вам здається, що більше ви не заробите. Або ви не знаєте де, або боїтеся щось змінювати, ну і тому так виходить. Тому ще раз кажу, це те, що вас чекає. Туз пентаклів взагалі дуже щедрий. Але він щедрий тому, хто готовий його прийняти. Якщо ти не готовий прийняти багато грошей з якихось своїх установок внутрішніх, ну, він тобі їх не дасть. <laughs> Або ж вони дуже швидко розпорошаться, там. Не зможете ви їх втримати. Ну, це можуть бути ваші фінансові установки з вашої сім'ї, наприклад. Або ж навіть у вас може бути таке внутрішнє відчуття, що я хочу більше грошей, я хочу більше фінансів, але поки що я можу дозволити собі лише менше фінансів, і мені поки що вигідніше мати менше. Подумайте над цим.
Внутрішній стан. От внутрішній стан овни, він мене тут ваш трохи непокоїть. Тут відлюдник на внутрішньому стані. Красивий він тут. <laughs> Вона сидить і думає. Можливо, внутрішньо у вас багато іде діалогів. Багато думаєте, багато з собою спілкуєтесь, хочете побути самі, побути наодинці, побути з собою, щоб вас ніхто не відволікав. Можливо, просто шукаєте свою дорогу в житті. І для цього треба побути трохи в тиші, розібратися зі своїми думками. Нема в цьому нічого поганого, просто не застрягайте в цьому. Не думайте, що ви самотні. Отак, ви не самотні. <laughs> Що ж, буду чекати на ваш зворотній зв'язок. Пока-пока, овни.